У приміщенні Красненського закладу загальної середньої освіти номер 2 завершено капітальний ремонт вбиралень на першому та другому поверхах. Паралельно у школі завершили довгоочікуваний ремонт актового залу, який понад 2 десятиліття перебував у незадовільному стані.
Завдяки участі в конкурсі проєктів місцевих ініціатив нам вдалося відновити повністю наш актовий зал. Ми брали два рази участь в цьому проєкті. Перший раз ми повністю заляли бетонну стяжку в актовому залі, вмонтували плитку, також пошпаклювали всі стіни. На наступний рік теж вирішили взяти участь в конкурсі проєктів місцевих ініціатив, і ми облаштували нову сцену та одяг сцени. Велике спасибі селищній раді за такі чудові ініціативи, які дають можливість реалізовувати і втілювати мрії в реальність. Також батькам, які взяли активну участь у співфінансуванні, бо саме з допомогою цього і наших спонсорів ми змогли взяти участь у проєкті.
Нам завжди дуже приємно, коли можна реалізувати той чи інший проект. І дякуючи синергії педагогічному колективу, керівництву школи, батькам і Красненській селищній раді, ми змогли поетапно почати відновлення цієї школи. Це санвузли, це актовий зал. І точно буде продовження, будемо продовжувати рухатися далі. Але за те, що можемо працювати, відновлювати і творити, хочу подякувати Збройним силам України і платникам податків Красненської громади.